Де ваші булавки?
Мене научив, у мене папа мастер спорту по дзюдо.
Розміщаємо отаким чином. Так, де в нас тут, ось, бачите, це буде вовнутрь.
Тільки коли він вже в Росії, в тюрмі.
Угу, поняла.
Ось. Значить, де в нас іде складочка, дивіться, біля складочки.
То папа так. І давай двоечку научив,
Угу.
Видно, куди я її приложила?
там ножку надо піднімати.
Видно там, ну, в самий цей.
Да. Да.
Двоечка
Я сажу булавочками приколю, а ви потім приметаєте.
Угу.
Приметати десь отако, прямими стібочками, щоб вона щоб не змістилася в різні сторони.
Поняла. Угу.
Тепер другу я розміщаю завжди, коли у нас середній шов хоча б 2 см, ну у нас там десь приблизно і буде середній шов. Пам'ятаєте, що вам треба забрати?
Угу. Угу.
Од нього це 2 см.
Угу.
Так, де наша лінієчка? Якщо буде менше, то не страшно. Нам головне, щоб розмістити правильно шльовочки. Ось вона буде в нас, оця друга шльовочка. І я до неї укладаю точно так же. Шукаю. Ось у мене кантик на цю сторону.
Угу.
Ось, дивіться, бачите як?
Угу.
Прикалываю другу.
Забулася, що вона не на дівчинку дивилась, а так на Юрія Петровича.
Значить, де у вас буде шов? Якщо у вас шов на 1 см, десь розпустився у вас верлачок, бачите, треба буде потім підправити.
Я бачу. Угу.
Якщо на 1 сантиметр всього, то від 1 сантиметра 2 сантиметра і шльовочка.
Угу.
А якщо ми беремо трошки більше, бо ви казали, що в нього трошечки свободні вони, то ми трошечки заберемо.
Поняла. Ну, наче да. Угу.
Якщо що, то ми потім випустимо, це не страшно.
Ага.
І від цього, це буде середній в нас шов, від нього 2 сантиметри і до нього ложу шльовочку.
Угу.
Бачите?
Поняла.
Тепер я должна взяти сантиметрову стрічку і поміряти, дивіться, серединку шльовочки однієї і до серединки другої.
Угу.
Скільки в нас? 43.
43.
43 ділимо пополам, це буде 21,5.
21,5.
Ось 21,5. Я ставлю меточку. Тут у мене буде третя шльовочка. І я цю шльовочку вже ложу. Так. Тут уже в нас хорошо получилося, не отак от.
Нема ребра.
Дивіться, ложу на середину.
А, посередині.
Ждала этого.
Поняли? Щоб у мене всі оці участки були равномірні.
Угу.
Архитектора.
Другу сторону зробите вже самостоятельно і перевірите, чи у вас на одному рівні
Пришел, смотрел. Ждала до 12,
Вони,
вийшли шльовочки.
часа еще до 12,
получається, ага.
Да.
сказали, перезвонят.
Кажуть, що в мене забагато.
Ждала после обеда еще, после обеда я тоже ждала.
<laughs> Кажу, занадто, то нездорово.
О.
В общем, сегодня
Так, отут кишенька у нас трошки вилізла, оце можна буде підрівняти.
приезжает.
Підкладочку саму підрізати. Так, тепер дивіться.
Питання, оцю штучку ми пришиваємо тільки тут? Чи тільки вообще отут?
Ви зараз можете іще, ось вона вам поки не нужна, робіть, якщо виходить ближче сюди, щоб другу зробити, а потім підложите і зробите півтора сюди, півтора сюди і закріпочку.
Так, може, подожди, це ж.
Тобто шов. Так, розмістили ми, так?
На, тримай.
Угу.
Тепер що ми повинні зробити? Трошечки зробити ВТО.
Це я вибачаюсь, звісно, я в'їжджаю уже.
Да.
Так, це я все накатала, да.
Ну, все приметали ви, да.
Уже все правильно я все зробила, тепер отак надо.
Все правильно. Тепер треба.